Усім привіт! Мене звати Ксенія Барченко, я директор з тренінгу та розвитку в компанії SupportYourApp. Я щиро вам дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти в індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням, що з'явиться на екрані. Я бажаю вам приємного перегляду і дякую. Перед тим, як розпочати, я хочу розказати про нашу компанію. Ми в SupportYourApp надаємо послуги технічної та клієнтської підтримки як стартапам, так і IT-компаніям, що зростають по всьому світу. Сьогодні SupportYourApp має 12 років досвіду, об'єднує більше 1200 професіоналів, що розмовляють 55 мовами. Ми працюємо з більш ніж 250 клієнтами з 30 країн світу. Компанія оперує у 5 офісах та 7 основних віддалених локаціях, а також SupportYourApp відповідає основним вимогам безпеки та має відповідні сертифікації, з якими можна ознайомитись на нашому сайті supportyourapp.com. Наша компанія часто отримує нагороди та визнання на відомих бізнес-конкурсах. Серед них Globee Awards, де ми отримали перше місце в категорії «Роботодавець року», Stevie Awards, де ми також досягли золота за досягнення в дизайні робочого місця, та срібла за досягнення в адаптації нових спеціалістів, а також багато інших винагород. Відділ тренінгу та розвитку, який я очолюю, займається адаптацією нових спеціалістів, професійною підготовкою як консультантів підтримки користувачів, так і менеджерів, а також оцінкою якості їхньої роботи. Тема моєї сьогоднішньої доповіді – ефективний тренінг команди в умовах віддаленої роботи. Принцип побудови такого тренінгу найбільше підходить IT-галузі, але, в принципі, основні тезиси, я вважаю, стануть корисними для будь-якої індустрії. Давайте поговоримо про те, з чого почати розроблення будь-якого тренінгу, аби досягти максимальної ефективності і користі як для цільової аудиторії, так і для компанії в цілому. Іншими словами, нам потрібно визначити мету тренінгу. Найпростіше це зробити, це поставивши ключове запитання, яке ще ставили давньогрецькі філософи у своїх трактатах, а саме навіщо?
Навіщо або ж для чого ми розробляємо тренінг? Яка кінцева мета? Тобто все починається не з теми навчальної програми, не з пошуків новинок, які ми можемо навчити своїх людей, а саме з визначенням мети. Ця мета буде нам аргументувати, для чого ми взагалі взялися за цю справу, для чого ми цим займаємося. Якщо ви зараз розробляєте тренінг, ми можемо з вами виконати таку невелику вправу. Для цього вам потрібно буде зупинити відеозапис на декілька хвилин і записати відповідь на це питання, навіщо ви створюєте тренінг і яка його кінцева мета. Ви можете обдумати глобально, тобто для компанії, і локально для аудиторії. Можете спробувати відповісти на це запитання зараз, а потім після моєї доповіді і порівняти свої відповіді. Сподіваюся, вам сподобається ця ідея. А ми продовжимо. Як я вже згадала, має бути дві цілі, по суті. Це глобальна для компанії, адже тренери і відділ – це інвестиція, та локальна для цільової аудиторії. Якщо визначитися з метою доволі складно, у цьому допоможуть також роздуми на тему, що дається вашій команді найважче, або який показник успішності найважливіший для компанії. Наприклад, для будь-якої продуктової чи сервісної компанії однією з важливих цілей завжди є показник задоволеності клієнта, більш відомий як Customer Satisfaction, CSAT. Візьмемо його як приклад. Тож і свою глобальну мету тренінгу можна виставити відповідно, а саме тримати показник CSAT задоволеності користувачів на рівні більше 95%. Ця мета буде виправдовувати взагалі наявність тренінгу для компанії, а для аудиторії це вже локальна ціль. Вона буде трохи відрізнятися, вона, звісно, виходить і залежить від глобальної, але буде відрізнятися, адже вона має аргументувати для спеціалістів, чому, для чого їм приєднуватися на цей тренінг. А у цьому випадку локальною метою буде набути навички, що дозволять тримати Customer Satisfaction на рівні 95%. Ба більше, це може бути підвищити впевненість у своїй роботі, отримання опори. Адже коли в компанію, наприклад, приходять новачки, а спеціалісти ще без досвіду, які тільки учаться, їм обов'язково варто розуміти цю мотивацію і набувати впевненість кожного дня виконувати свої обов'язки. І завжди локальна мета має виходити з глобальної, має її доповнювати і в жодному разі не заперечувати. Тут може виникнути думка, навіщо взагалі це все ускладнювати? <laughs> Невже метою не може просто бути навчити цільову аудиторію робити те чи інше, набути певні навички. І локально, в принципі, може, але глобально не зовсім. Знаєте, це як із цінностями компанії. Якщо у компанії є цінності, на них завжди можна опиратися при стратегічному плануванні чи вирішенні критичних питань. А далі я більше розкажу, чому глобальну мету тренінгу знати важливо. Спираючися на мету, ми можемо простіше розробити актуальні теми для тренінгу. І створюючи кожен новий тренінг, варто обов'язково тримати в думці, чи допоможе цей конкретний вебінар чи курс досягнути глобальної мети. Так, наш приклад мети, ми вже з вами домовилися, що це тримати показник задоволеності користувачів на рівні 95%. То при розробленні матеріалів для тренінгу ми можемо поставити запитання, а чи допоможе цей навчальний курс потенційно тримати цей показник на рівні 95%? Так, чи допоможе цей навчальний курс досягнути нашу глобальну мету? І оскільки ми знаємо цю глобальну мету, тематику тренінгу також можна простіше дістати. Наприклад, проаналізувавши причини незадоволеності користувачів. Ми використовуємо один із наших методів – це аналіз першопричин, більше відомий як root cause аналіз, який допомагає отримати оці причини незадоволеності і вже на основі них розробляти певний тренінг. Також, якщо ви не впевнені, яких навичок бракує вашій цільовій аудиторії, завжди можна провести анонімне опитування, і це гарантовано допоможе визначитися, як рухатися далі. А також не варто заперечувати передову практику, яка існує, і можна провести, звісно, дослідження для пошуку цих тем, які допоможуть досягнути глобальну мету. В ході такого аналізу чи опитування можна якраз визначити, яка тема буде актуальною на даний момент. Наприклад, напевно, ні для кого не секрет, що показник задоволеності користувачів дуже часто впливає не те, що ми скажемо, а як ми це скажемо. Одна й та ж сама фраза цієї функції у нас зараз немає, а може звучати по-різному, в залежності від того, як ми скажемо і які ми альтернативи запропонуємо. Це досягається вивченням навичок soft skills, соціально-комунікативних навичок. І ми візьмемо цю тематику, знову ж таки, як приклад для доповіді, щоб більше на практиці можна було зрозуміти і весь подальший матеріал, який будемо сьогодні проговорювати. Звісно, такий аналіз причин незадоволеності може показати і більш неочікувані результати, наприклад, що рівень незадоволеності користувачів, які отримали допомогу по телефону, вищий, ніж тих, з якими спілкувалися в чаті, і так далі. Тобто тут можуть бути різні знахідки, і всі вони допоможуть розробити тематику тренінгу. Але для цієї доповіді візьмемо все-таки соціально-комунікативні навички. І відштовхуючися від мети та від теми, ми можемо визначити методи тренінгу, які будуть найбільш ефективними саме зараз. Для початку нам варто розібратися із форматом тренінгу. Тобто, чи він буде в записі, щоб кожен зміг переглянути в зручний час, чи під керівництвом тренера. На це впливають декілька факторів, основним із яких, звісно, є ресурс, тобто чи достатньо у вас тренерів, а також рівень складності тренінгу. Проте, на мою думку, варто все-таки поєднувати формати. Для прикладу, в записі ми можна провести і записати менш складні теми, більше такі теми для ознайомлення, і в записі тренінг не має займати більше 30 хвилин для того, щоб бути ефективним. З тренером, це онлайн або наживо, така сесія, одна сесія має займати не більше 1,5 години, навіть якщо навчання весь день, там тренінг на весь день, воно все одно має бути поділено на блоки. Нам варто звертати увагу на баланс теорії і практики. Що це таке? Тобто потрібно обрати такий підхід, який триматиме увагу команди і залучатиме їх до дії. Це відбувається не лише, оця дія, практика, не лише після тренінгу, а важливо це робити під час тренінгу. Варто взяти собі за правило, наприклад, як моя команда бере собі за правило, що вся теорія має підтверджуватися практикою. Як цього досягти? От ми взяли для доповіді soft skills, соціально-комунікативні навички. Спочатку ми обговорюємо, що це за навички, на декількох слайдах їх показуємо. Далі проводимо певні інтеракції з тренером. Це може бути аналіз аудіозапису, да? Тобто тренер включає аудіозапис, а вся команда, група аналізує. Це може бути поділ на групи або пари і вирішення, яким буде дане завдання вирішити певну ситуацію. Це може бути симуляція розмов між користувачем і спеціалістом.
І, в принципі, навіть якщо це тренінг в онлайн форматі, зараз це все можливо, можливий поділ на групи, можливий поділ на пари. Також цікавим такою інтеракцією є навчальні ігри, що залучать всю групу до дій. Ми маємо слідкувати за цим балансом, коли ми проводимо тренінг, тому що в сучасному світі, коли є багато відволікаючих факторів, не бажано проводити довгостроковий вебінар у форматі просто якби начитки лекції, а обов'язково варто поєднувати це із інтеракцією, із навіть іграми певними навчальними, тому за цим потрібно слідкувати. Ще цікавим таким моментом є видача допоміжного матеріалу, такі, можна сказати, шпаргалки, які можуть спеціалісти потім використовувати не лише під час тренінгу, а і після. Наприклад, якщо ми говоримо про софт-скіли, то це можуть бути фрази, на які спеціалісти далі можуть опиратися навіть під час своєї роботи. На цьому етапі може виникнути думка, що активності, про які я згадала, доволі природньо вписуються в такі тренінги, як набуття комунікативних навичок, так? Тому що, в принципі, це такі доволі інтерактивна тема. Але є ще інші тематики, наприклад, кібербезпека, це, по суті, просто збір правил, і здається, що неможливо додати туди якусь певну практику. Але насправді це також можливо. Наприклад, це може бути та ж сама навчальна гра, спрямована на визначення, чи певне поняття є правдивим чи неправдивим. Це можуть бути відеосимуляції. В принципі, на даний момент існує доволі багато ресурсів, які можуть розбавити, скажімо так, не лише інтерактивний тренінг, а і, здавалося б, такий тренінг, який складається лише із правил та ознайомлення. І такі методи, які ми визначили, вони підходять як для довготривалого навчального курсу чи для одного вебінару, адже навіть якщо курс займає 1-2 місяці, він все одно має бути поділений на сесії, на блоки, кожна з яких має теоретичну і практичну частину. Тобто таким чином ми досягаємо збалансованої структури. Отже, ми визначили мету тренінгу, ми визначили тему, що підтверджує мету, і навіть методи проведення. Можна сказати, тренінг ми провели. Що робимо далі? Чи завершується на цьому наша робота з навчанням взагалі? І якщо у вас є хвилинка, я пропоную вам відповісти теж самостійно на це запитання.
А ми, в принципі, продовжимо далі. Завжди потрібно домовлятися про наступні кроки зі спеціалістами, що проходили тренінг. Одним вебінаром чи одним навчальним курсом, начиткою, інтеракціями все не завершується, адже важливо цей матеріал також, щоб кожен переглянув самостійно. Можна навіть задати таку домашню роботу, яка тут стоїть в лапках, тому що це не така домашня робота, яку нам задавали в школах, а це, зрозуміло, щось, що допоможе саме в роботі. До прикладу, ми говорили про софт-скіли. Домашнім завданням в такому випадку може бути проаналізувати свої записи дзвінків, визначити помилки, які самі спеціалісти раніше робили до тренінгу, і як вони будуть це видозмінювати уже після тренінгу. Це може бути симуляція розмови з користувачів, яку вже тренер проведе індивідуально, тому що під час тренінгу це було більш така групова робота. Тобто така ще одна активність, вона зазвичай знову повертає спеціаліста, який пройшов тренінг, до цього матеріалу і є корисною для подальшої роботи. Також спеціалісти мають знати, які очікувані результати є від тренінгу, тобто який показник того, що тренінг пройшов вдало. Тут нам допоможе, зрозуміло, наша мета, яку ми виставляли на початку. Тобто, якщо показник задоволеності користувачів буде триматися на рівні 95%, ми вважаємо, що тренінг пройшов вдало. Ще ми можемо перевіряти, як спеціалісти застосовують навички, які вони набули на практиці. В цьому нам допоможе звичайна процедура оцінка якості або, до прикладу, таємний користувач. Тобто обов'язково ми маємо зробити таке завершення, щоб отримати завершений процес, коли ми в кінці бачимо, як відображається наш тренінг уже в роботі, відображається на практиці. Зворотній зв'язок від цільової аудиторії є також надзвичайно важливим. Це має бути останній етап. І, напевне, найприємніший зворотній зв'язок – це коли спеціаліст бачить користь тренінгу у своїй роботі. Коли сама людина так набуває цієї впевненості, яка дозволяє їй з меншими переживаннями виконувати свої обов'язки. Це надзвичайно приємний фідбек такий для тренера.
І нижче я навела також цикл постійного покращення, більше відомий як англійською мовою. Це практика, яка допомагає визначити, чи ми на вірному шляху, і, в принципі, визначити, чи є якісь дефекти в нашому процесі, або в даному випадку, чи є дефекти в тренінгу. Саме так ми і починали сьогодні. Тобто визначити перший етап, ми визначили, яка є складність, яка є мета. Це задоволеність користувачів. Ми спланували, тобто ми спланували тренінг, на основі аналізу ми зрозуміли тематику і зрозуміли свої методи. Ми впровадили цей тренінг, отримали результати і зробити перегляд – це переглянути результати тренінгу, переглянути зворотній зв'язок, переглянути, чи досягаємо ми мету тренінгу. Тобто тут ще покращується наш показник задоволеності користувачів. І таким чином це все цикл відбувається по колу, ми можемо бути впевнені, що завжди прибираємо дефекти, завжди вдосконалюємося і забезпечуємо ефективність. І цей цикл постійного вдосконалення підходить не лише для тренінгу, а і для інших процесів компанії. Також декілька слів хочу сказати про тренера. Хто такий тренер? Перш за все, це експерт в індустрії. Я завжди вчу свою команду наступному. Я говорю, ми маємо бути готовими провести майстер-клас. От будь-яку тематику, для якої ми проводимо тренінг, ми завжди маємо бути прикладом для інших, і до тренера зазвичай найвищі вимоги, тому що спеціалісти орієнтуються на тренера і орієнтуються на їхню експертність. А для того, щоб тренери були вмотивовані, з легкістю проводили тренінги, ви як лідер маєте надихати свою команду, і вони, скажімо так, будуть далі передавати цей позитивний заряд спеціалістам. Наприклад, кожен дзвінок своєю командою я починаю з запитання, що було хорошого сьогодні. І це може бути щось маленьке, приємне, наприклад, як кава зранку, але це налаштовує тренерів на більш позитивний настрій, тому що ефективність тренінгу, вона також залежить від тренера. Звісно, ми маємо слідкувати за балансом, за навантаженням, за розвитком самого тренера і емоційним станом. Якщо тренінг проходить віддалено під керівництвом тренера, тобто спеціалісти приєднуються на дзвінок, то варто встановити базові правила з приводу вімкненої камери, що включати мікрофон варто лише під час обговорення. Але до цього всі швидко звикають і цьому швидко, в принципі, навчаються. А все інше, дехто турбується, як зосередити увагу цільової аудиторії на матеріалі, як спостерігати, щоб команда присвячувала час на тренінг, а не переключалася на інше вікно. Все це вирішується доволі просто. Якщо ви визначили глобальну мету тренінгу для компанії, якщо цільова аудиторія розуміє цінність цього тренінгу, або він відштовхується від того, що дається спеціалістам найскладніше, а теми вебінарів і методи їх проведення та оцінки результатів залучають команду до активних дій, то насправді не так важливо, чи тренінг в онлайн-форматі, чи в офісі. Тому що, наприклад, якщо спеціалісти отримують навички з приводу проблематичної для них теми, які відразу можна застосувати на практиці, а якщо вони отримують свої додаткові матеріали, так звані шпаргалки, чи якщо ці навички, які вони здобули, підвищують впевненість у роботі, то вони будуть заохочені проходити на навчальні курси, незважаючи на формат. Бо такий тренінг досягає цілі, і він є ефективним. А як його таким зробити, ми обговорили сьогодні. Дякую за вашу увагу. Для співпраці та запитань, будь ласка, пишіть на hi@supportyourapp.com. Дякую та гарного дня!